Блаженніший Любомир завжди запитує, він організовує, покликає, щоби, ну, допомагати кожному з вас, особливо сім'ям. І тому нам так близька і сердечна ця присутність ваша. Спасибі, що ви завітали. Прошу.
Я дуже радий, що можу бути з вами. Отець мене представив як главу церкви, як місцевого єпископа, але я, що так скажу, маю право бути між вами ще й іншим титулом. Бо я був емігрантом 46 років. Я це кажу не тому, щоб хвалитися, щоб сказати, що я ліпший від вас. Але кажу це, бо я, щоб, може, натякнути, що я знаю, що це значить бути емігрантом.